Всім привіт! Накінець-то прийшла моя посилочка довгожданна з Китаю. Замовлення робила на сайті Тему. Боря, не можна! Іди гуляй. Борька любвеобільний такий, без нього нічого не повинно происходити. Все, сядь, сиди, дивись. Так. Замовлення було зроблено на сайті Тему, як завжди. Я дуже люблю робити там сядь, не мішай, робити там замовлення. Боря, так не можна. Ну, мама Таня Амстаф Боря, поэтому без Борі нічого не обходиться. Боря, не мішай мамі. Так, доставка посилки йдуть через нову пошту або через міст. Зазвичай через міст, але я хочу сказати одразу, що я дуже незадоволена доставкою міст, тому що останній час посилки йдуть дуже-дуже-дуже довго. Минулу посилку мені взагалі доставили не на моє відділення, там де завжди отримую посилки, а просто тупо не попередивши взагалі на інше відділення, мені прийшлося їздити. Отже, що, як казав Зубарев, розпаковка. Так, все, відкриваємо. Зараз побачимо зараз, що там у нас прийшло. Так. Це такі помпончики, це для рукоділля. Так, як ви дивитесь мій канал, то ви знаєте, що я займаюся рукоділлям. От, і дуже часто викладую відео, і теж, відповідно, я замовлення роблю собі на різні товари для рукоділля. Це мій чехольчик з пандами. Зараз відкриємо, глянемо. По лінії прийшов, до речі, минулого разу. Ой, що це воно відірване? Чи це воно випало? Так. Оп. Все, це от відірване. Ну, це я не знаю, можна ну, коротше, воно просто зараз. От, бачите. Що я хочу сказати, що воно, оці його штучки, я думала, вони будуть вставлятися, вони приклеєні, вони повідлітають дуже-дуже швидко. Ну, коротше, така собі якість не дуже. Тому що, ну, сам чехол прикольний, да, по дизайну, але оце вже прийшло відломане, тобто вже, ось, бачите, вже мінус один є. Ну, помпони, що тут може бути? Нічого, в принципі, там. Так, це таке щось теж для рукоділля я замовляла. Так. О, клас! Це дерев'яні виробки скандинавські гноми. Лавандові. У мене на кухні лавандовий куточок. От, і я дуже сильно люблю лаванду, і я замовила такі. Так, а ну.
Так, тут ось куча ціла виробок дерев'яних із гномами скандинавськими і бічовка підвішувати. Зараз я покажу вам. Такі є з лавандочкою. От така лавандочка окремо, клас. І така. У мене, до речі, є подружка Юлька, теж любить отакі штучки, лаванду, тому тут є однакові, тому я Юльці зроблю подгон, поділюся з нею своїми сокровищами. Так. От, по однакових є, так, є однакові, зараз далі покажу. Ну, але все одно прикольні. Їх можна так повісити, там, ну, наприклад, отак, да? Там на стіні, чи можна там як гірлянду повісити. Я також, так як я шию ляльок інтер'єрних, роблю декор, то я можу також зробити якісь, наприклад, вінки робити лавандові, теж гномів туди прироблювати, або кудись для ляльок теж може піти. Ну, мені дуже доречно таке і для дому, для декору, і для рукоділля. От такий от набір лавандових гномів. Вирубки, ну, до речі, нічого такі мені сподобались. Так, я їх знов покладу в пакетик. Так, що там у нас далі? Так, о, силиконова форма. Дуже класна, до речі, здорова. Для створення пепельниці. Я займаюся ще виливом епоксидної смоли. От. І це я замовила таку форму. Це я буду робити форми такі на продаж. Ще чекаю глітер, там, мабуть, зелений я замовила. Так, оце буде пепельниця буде. Така, отак. Це буду робити на продаж. Ну, силикон товстенький, до речі, дуже класно, я задоволена. Також ще одна форма. Да, це тема дуже актуальна, до речі. Я, слава Богу, таким не страдаю. Я просто знаю, що дуже багато хлопців, дівчат люблять цю тему конопляну, тому я буду таке робити. І форма для гріндера, для мельниця, коротше, гріндер, щоб траву молоть. О, це теж форма для виливу гріндера. Це я буду теж робити. Значить, гріндери буду робити і буду робити Пепельницю. Пепельницю сюди дуже багато епоксидки йде, я одразу бачу, то це не дешеве буде задоволення. А, до речі, кому цікаві гріндери, хто захоче замовити, то можете звертатися. Самовивіз у місті Києві або доставка новою поштою. Так, йдемо далі. Це набір сухоцвітів різних. Це для ось сюди, наприклад. Також я там різні кулончики роблю, там підставки, під чашки. Є, до речі, в наявності деякі позиції. Це ось набір сушених трав, квітів для епоксидної смоли. І ще один. Оце взагалі крутецькі. Оце взагалі крутецькі. Оце для гріндера і для пепельниці. Оце взагалі зелененьке, те, що треба. О, взагалі, зачот. Оце взагалі, це супер. Ну, воно дорогуще, але, блін, класне. А це піде кудись на кулончики, на якісь, на підвісочки. Так, десь у мене має бути і... Але я не бачу. А, о, ось. Так, а це набір теж для епоксидної смоли. Це набір основ для кулончиків. От, наприклад, я всі кулони буду робити. Можна просто окремо кулон, можна вже доповнити цепочкою або шнурочком там якимсь, то вже от із оцими, наприклад, так? То вже це вже буде дорожче, просто кулон під вашу вже основу, яку ви захочете, на яку ви захочете повісити, то вже буде там, наприклад, дешевше. Є різні форми. Ось бачите, прийшли така ось, ось отака. Отака ось. Є у трьох кольорах: золото, мідь і срібло. Місяць, напівмісяць, овал, овал, крапля. От, і теж ромб, п'ятикутник такий прикольний і трикутник. Ці форми, до речі, ну, класні, мені сподобалися. Бо я купляла в нас, наприклад, в магазині, то вони такі, ну, хліпенькі, геть зовсім не те, що хотілося б. Так. Так, що тут у нас далі? О, блін, це капець, я думала, вони великі будуть. Це теж для рукоділля я заказала полубусини, але вони взагалі крошечні. Та ти що? Ні, це, звісно. Хоча там в описі було 0,9 сантиметра було указано. Ну, які тут 0,9 сантиметра? Тут взагалі он крошки. Да уж.
Так, окей, далі що? Ну, це теж для рукоділля на півбусини, золоті, це там різних розмірів було указано, то тут питань нема. Так, що далі? Так. Ага, так, це теж для епоксидки. Це форма для виливу кулона жолудя. Це ось це шапочка, так? Для жолудя, для кулона. Тобто сюди буде виливатися форма жолудя і з якимось наповненням. І це буде на це. Таке, звісно, для цієї штучки, для одної то дороговастенько, скільки воно там коштувало. Так, тепер іще одна форма для епоксидної смоли. Це черепушечка. Це я буду виливати такі фігурки з черепами. І можна робити брелочки, а можна просто фігурки. Така задумка, щоб сам в череп, у цю голову щось туди класти. Наприклад, горіх, там, кавові зерна, квіточки якісь. О, так. Що далі? Це далі тут у мене набір подарункових мішечків. Якщо якісь маленькі замовлення, то я буду їх класти ось в ці мішечки. Так. Да, оце, звісно, зелений цей набір сухоцвітів, він дорогущий, але, блін, він крутецький, він просто крутецький. Ти що, ти що? Я задоволена. Так, далі. Це у мене, ага, це у мене тут бабіна, наклейок. Зараз thank you, тобто це, ну, на замовлення. І тут 500 наклейок, от різні там thank you, thank you, thank you. Тобто дякую за замовлення, на кожному замовленні на упаковці приклеїла все. Ну, якби, це теж гарна упаковка, теж відіграє важливу роль. І самі, самі мої сокровенні замовлення. Так як я заядлий мухоморщик или мухоморщиця, я дуже люблю мухомори, я збираю мухомори, я їм мухомори, я сушу мухомори, я використовую їх в якості ліків, роблю креми, мазі, настоянки собі, людям на замовлення, також сушу використовую для лікування. І я дуже люблю тему мухоморів. У мене є деякі мухоморні вже Атрибутика, можна сказати так. Ось, до речі, ще одна. Це у мене я купила на днях такий грілку на... Це не на Тему, це я купляла тут у себе в Києві. Це на заварний чайник. Також у мене є сумка, шопер із мухоморами. О, цей раз я замовила собі із мухоморами фартушок. Так як я люблю дуже сильно крепко готувати, я буду тепер готувати ось такому. Ап! Чиназис! А? Да? Огонь? О! Вообще. О, оце моя тема любима. Мухомори. Так, і ще одна у мене тут мухоморна тема. Зараз покажу. Боже, вона така красива должна бути. Боря, зараз мама тут таке достане. Таке воно малесеньке, але воно ж мухоморне. Ой, блін, як мені відчинити все його все. Боречка вже у пакет поліз у китайський. Нема там уже нічого, синок, пусто. Так, вони його, звісно, за... Зараз, хвилинку. Я прийшла. Звісно, запакували ловко. Та-дам, та-дам. А! Ось вона, ложечка. Мухоморна ложечка. Гляньте, яка. Ну, клас. І тут ще, дивіться, які грибочки. Ну, клас. Огонь! Огонь! О, от, в принципі, вся розпаковочка. Кому цікаво, слідкуйте за каналом. Канал у мене многосторонній. І хендмейд, і готування страв, і розпаковки, і якісь там обзори. У мене все. У мене многосторонній канал. От, і Борька мій. І у мене дуже багато чого, дуже цікаво. Отже, ставимо лайк, ставимо колокольчик, підписуємося, слідкуємо за каналом. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, з наступаючими святами, з наступившими, з прийдешніми. Всім мирного неба над головою. І все буде Україна!